Слава Україні!
Героям слава!
З нами Андрій Ведерін, гравець команди Мурсіо. Дуже цікаву і видовищну гру подарували сьогодні нам команди Мурсія та Косово. Зрештою, ваша команда здобула перемогу. Діліться враженнями від гри.
Враження суперові. Ми показали бойовий дух команди. Насправді, що ми є команда. У нас було сьогодні дуже малий состав. Одною ще й п'ятіркою грали тільки, але ми показали, що ми вміємо грати в футбол і ми є команда.
Впродовж сезону хто з гравців показав себе з кращого боку, а від кого, можливо, очікувалося кращої результативності?
Та ні, ми вже не один рік разом граємо і ми всі показуємо зараз досить хороший футбол. Сплотений як команда, зіграність. Нема таких цих. А так все супер. Ми раді, що ми виграли. Дякую ЗСУ за те, що нам дає можливість хлопцям, які воюють там, пограти такий турнір, такий футбол благодійний.
Який матч запам'ятався вам найбільше?
Ой, напевно, сьогоднішній. Дійсно, нас було мало людей, і ми грали проти дуже сильної команди. То ми з ними в того року грали в фіналі. І цього року, думаю, я сподіваюся, теж граємо з ними в фіналі, бо вони саме найсильніші, такі якби я.
Користуючись нагодою, передаємо привіт Ярославу Миронюку і Євгену Ємаєву.
Так, хлопці. Дивіться, як ми сьогодні зіграли. Я думаю, що ми знову з ним в фіналі зіграємо. Це саме найкраща гра була цього турніру і найцікавіша. Я так думаю, болівальникам теж сподобалося.